День пам'яті героїв Крут. Чому з доби Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років вибрано з множини боїв саме Крути? Бій відлунав більше дев'яноста років тому, а суперечки і розмови про доцільність його, про роль в історії точаться і до сьогодні. Та, здається, головне не тактика бою, а народження нового українця, пробудження з довгого сну національної свідомості. Тут, в засніженому полі, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року лунало «Ще не вмерла Україна». І для тих бійців кожне слово мало своє особливе значення. Давайте просто переглянемо події грудня сімнадцятого та січня вісімнадцятого року. тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Жовтневий переворот, коли до влади прийшли більшовики, дав примарну надію на самостійність України. Раднарком проголосив Декларацію прав народів Росії, а Україна відгукнулася третім універсалом. Віднині Україна стає Українською Народною Республікою. Не відділяючись від Республіки Російської і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими допомогти всій Росії, щоб вся Республіка Російська стала федерацією рівних і вільних народів. Та навіть лише прагнення до такого урізаного суверенітету викликало гостре невдоволення у Петрограді і спричинило війну. Повертаємося до дат. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошено створення Української держави під назвою Українська Народна Республіка.
А четвертого грудня Рада народних комісарів оголосила Україні ультиматум, виконати умови якого протягом зазначених двадцяти чотирьох годин було неможливо. Центральна Рада не погодилася, більшовицька Росія оголосила війну українській державі. Тож, коли пізніше у Харкові була проголошена Радянська Українська Республіка, її уряд, що навіть не мав голови, також оголосив Центральній Раді війну. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Антонов Овсієнко підписав директиву про початок загального наступу більшовиків. За три місяці відбулося щонайменше двісті боїв і збройних сутичок між військами Української Народної Республіки і Раднаркому. шістнадцятого січня Антонов Овсієнко призначає Муравйова головкомом радянських військ, які повинні були здобути Київ. Михайло Муравйов – більшовицький військовий діяч, полковник Червоної гвардії. У тисяча дев'ятсот першому році закінчив Казанську юнкерську школу. За вбивство товариша засуджений до півтора років у штрафній частині і позбавлений офіцерського звання. Учасник Першої світової війни. сімнадцятого року став членом партії есерів. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого очолював більшовицькі частини, які брали участь в захопленні Харкова, Полтави і Києва на початку українсько-більшовицької війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Дарниці під Києвом видав наказ про безпощадне знищення всіх офіцерів, гайдамаків, монархістів і всіх ворогів революції. Слідуючи цьому наказу, більшовицькі війська розстріляли у Києві близько п'яти тисяч жителів, тероризували українське населення. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року командуючий більшовицькими військами Східного фронту. В липні того ж року приєднався до виступу лівих есерів. Розстріляний більшовиками у Симбірську. За іншими даними, дезертирував з більшовицької армії та згодом покінчив життя самогубством. На заклик Центральної Ради стати на захист батьківщини відгукнулася патріотично налаштована молодь. А де ж була армія?
В цей час йшла ще Перша світова війна, і на території України були сотні тисяч озброєного професійного війська. Е, Селяни, робітники, інтелігенція, всі вони були в шинелях, всі вони були озброєні. Але трагедія полягала в тому, що вони були деморалізовані, вони мітингували, е, говорили про мир, передусім про землю. І е, була загальна деморалізація. В Києві було двадцять тисяч військ, але боєздатними були тільки добровольні чи добровольчі війська. Це Слобідський, е, кіш Слобідської України, який створив, е, створив Симон Петлюра, це Галицько-Волинський курінь Євгена Коновальця і загони вільного козацтва. І ще я хочу сказати, що на початку січня, на початку січня якраз студенти Київського університету імені Святого Володимира і Українського університету створили добровільно, ніхто не давав команди, вони самі це вирішили, студентський курінь. І влада, українська влада вирішила, що вони будуть охороняти урядові будинки в місті Києві. Тому так вийшло, що тільки ті, хто добровільно е, хотіли захищати українську державу, е, створили такі формування. Головна причина відсутності українських військ полягає в тому, що вожді української революції, це Грушевський, Винниченко, е, спочатку і Петлюра, вони були за мир. Вони не думали, що власну незалежність треба захищати, що необхідна армія. Вони не були готові до державотворення, створення власних збройних сил.